У сільському господарстві кожна дрібниця має значення, особливо коли йдеться про догляд за садом. Узимку дерева переживають нелегкий час: різкі перепади температур, морозні ночі, відлиги, снігові навали, а ще й підступні гризуни, які підгризають кору біля основи. Саме тому наші прадіди здавна знали просту істину: щоб дерево добре плодоносило, його треба не тільки садити й поливати, а й берегти в холодну пору року. Одним із найдавніших і найпрактичніших способів такого захисту є обмотування стовбура соломою або мішковиною. Дехто може подумати, що це зайва морока, мовляв, природа сама знає, як уберегти дерево. Але справжній господар розуміє, що сад, як дитина, без догляду він швидко слабшає. Сонце наприкінці зими вже пече сильно, вдень нагріває стовбур, а вночі мороз б'є холодом. У результаті кора розтріскується, з'являються так звані морозобоїни рани, які довго не загоюються. Через них у дерево проникають грибкові інфекції, шкідники, і вже навесні видно, як гілки сохнуть, а врожайність падає. Саме обмотка допомагає уникнути таких проблем, створюючи ніби м'який панцир, що тримає стабільну температуру і не дозволяє різким перепадам пошкодити дерево. Ще одна біда, знайома кожному садівникові – польові миші та зайці. Узимку, коли снігом покрито все навкруги, вони часто шукають їжу саме біля дерев, обгризаючи ніжну кору біля кореня. Особливо потерпають молоді саджанці, які ще не мають товстої шкіри. Тож обмотка з соломи або грубої мішковини не тільки зберігає тепло, а й служить природним бар'єром проти цих шкідників. Солома має запах і структуру, які не дуже до вподоби гризунам, а мішковина, щільно прив'язана, не дає їм доступу до кори. У селах цю роботу завжди робили наприкінці осені, коли вже минули перші легкі морози, але земля ще не промерзла. У кожному господарстві зберігалися залишки соломи після жнив, і саме вона йшла на користь деревам. Старші люди кажуть: не пошкодуй соломи восени, матимеш яблука восени наступного року. І в цьому є велика мудрість, бо дерево, яке перезимувало без пошкоджень, весною швидше рушає в ріст, краще цвіте й дає сильні пагони. Мішковина з'явилася в сільському побуті трохи пізніше, коли почали активно використовувати різні тканинні мішки для зерна, цукру чи борошна. Після того, як мішок ставав непридатним для харчових продуктів, його господині прали, сушили і зберігали саме для садових потреб. Обмотати таким матеріалом стовбур Справа кількох хвилин, а користі вистачало на всю зиму. Мішковина добре дихає, не парить дерево, не намокає занадто швидко і при цьому чудово захищає від морозів. Варто також сказати, що обмотка має ще одну важливу функцію – захист від весняних сонячних опіків. Коли сніг відбиває сонячні промені, стовбури нагріваються навіть сильніше, ніж улітку. Вдень кора нагрівається, соки починають рухатись, а вночі, коли температура падає нижче нуля, вони замерзають, розриваючи тканини зсередини. Це часто можна побачити навесні, коли з південного боку стовбура з'являються темні плями й тріщини. Тому старі садівники казали: хочеш мати здорове дерево, вдягни його як дитину. Саме цей народний принцип і лежить в основі обмотування соломою чи мішковиною. Деякі сучасні садівники намагаються замінити старі методи пластиковими стрічками або нетканими матеріалами, але не всі вони безпечні. Штучні плівки часто не пропускають повітря, під ними збирається волога, а це створює сприятливі умови для грибків і гнилі. Солома чи мішковина ж залишають корі дихати, утримуючи тільки те тепло, яке справді потрібне. Це і є головна різниця між природним і штучним підходом. Природа завжди краще співпрацює з природою. Обмотка дерев – це не просто сільська звичка, а частина народної культури догляду за садом. У кожному селі є старі яблуні чи груші, яким уже по кілька десятків років. І часто саме завдяки тому, що їх оберігали взимку, вони досі родять. Люди передавали ці знання з покоління в покоління, і кожен додавав щось своє. Хтось під солому клав шар газет, хтось перев'язував усе очеретом, а дехто навіть натирав стовбури глиною перед обмотуванням, щоб краще трималося тепло. Тож, коли ми говоримо про обмотку дерев соломою чи мішковиною, маємо на увазі не лише технічний захід, а й певний знак турботи, продовження старовинної традиції, яка перевірена часом. Це проста справа, але вона зберігає цілі сади, допомагає пережити сувору зиму і дає початок новому врожайному року. Щоб обмотка дерев справді приносила користь, а не шкоду, треба знати кілька важливих правил і тонкощів. Здавалося б, справа проста: взяв солому чи мішковину, обмотав дерево і готово. Але саме в цих дрібницях і криється успіх. Бо якщо зробити все абияк, то можна лише створити умови для гнилі або пошкодження кори. Тому досвідчені садівники завжди кажуть: не поспішай, коли обгортаєш дерево, воно тобі ще віддячить плодом. Починати обмотування треба тоді, коли вже встановилися стабільні осінні холоди, але ще не випав стійкий сніг. Найкращий час – кінець жовтня або перша половина листопада.
Якщо зробити це занадто рано, коли вдень ще тепло, дерево може запаритись під матеріалом, і кора почне відволожуватись. Якщо ж запізнитись, то можна не встигнути до перших сильних морозів, які вже завдають шкоди. Тож тут важливий баланс: дочекатись, коли листя вже опаде і вдень температура не піднімається вище плюс 5 градусів. Перед обмотуванням дерево треба підготувати. Спочатку очищають нижню частину стовбура від старої кори, моху, лишайників, якщо вони є. Це робиться дерев'яним або пластиковим шкребком, обережно, щоб не пошкодити живу кору. Потім стовбур білять сумішшю вапна з глиною або спеціальною садовою фарбою. Ця побілка не лише знезаражує поверхню, а й відбиває зимове сонце, що зменшує ризик тріщин. Коли побілка підсохне, можна приступати до самої обмотки. Солому для цього треба вибирати чисту, суху, без насіння бур'янів. Найкраще підходить житня або пшенична, вона міцна, не ламається і добре тримає тепло. Солому зручно зв'язувати у невеликі пучки, щоб потім щільно прикладати до стовбура, починаючи від низу. Обмотування робиться у напрямку знизу вгору з невеликим нахилом, щоб дощ або тала вода могли стікати, а не затікати всередину. Закріплюють солому мотузкою, шпагатом або тонкими смужками з тканини. Головне, щоб вони не врізалися в кору. Не треба тягнути занадто туго, бо дерево має дихати. Якщо використовується мішковина, її теж треба підготувати. Старі мішки перуть, сушать і розрізають на смуги шириною 20-25 см. Матеріал обгортають навколо стовбура з невеликим нахлистом, фіксуючи мотузкою або навіть шпильками з дроту. Дуже важливо, щоб між мішковиною і корою не залишалося великих порожнин. Там може накопичуватися волога, що призведе до гнилі. Якщо дерево молоде, обмотку можна робити подвійним шаром, але старим деревам достатньо одного. Нижню частину обмотки біля кореня бажано заглибити в землю або присипати снігом, коли він випаде. Це запобігає потраплянню гризунів під обмотку. Деякі господарі підв'язують донизу кілька гілочок ялівцю або смерики. Запах цих рослин відлякує зайців. Є ще один народний прийом. Поверх мішковини або соломи обприскують відваром з тютюну чи полину. Запах тримається довго і також захищає від шкідників. Важливо також знати, чого не можна робити. Не варто застосовувати поліетиленові пакети, синтетичні плівки або інші повністю непроникні матеріали.
Вони не пропускають повітря, а коли взимку стає тепло, під ними збирається конденсат. У результаті кора мокне, з'являються плями, і навесні дерево може загинути. Так само не треба обмотувати мокрою соломою, краще дочекатись, поки вона повністю висохне після дощу чи туману. Деякі садівники практикують комбінацію: спочатку шар мішковини, потім зверху трохи соломи. Такий подвійний варіант справді ефективний, бо мішковина утримує тепло, а солома створює повітряну подушку, що додатково ізолює від морозу. Якщо у вашій місцевості зими суворі, цей спосіб може стати найкращим. У південних регіонах, де мороз не такий сильний, часто достатньо лише мішковини або навіть спеціального агроволокна, але з ним треба бути обережним, щоб не створити парник. Коли обмотка зроблена, важливо іноді перевіряти її стан протягом зими. Якщо були відлиги чи сильні вітри, матеріал може зсунутися або намокнути. У таких випадках його краще підправити, підтягнути, підсушити. Наприкінці лютого або на початку березня, коли починає пригрівати сонце, обмотку поступово знімають, але не відразу. Якщо зробити це рано, різкий контраст температур може знову пошкодити кору. Найкраще розкрити дерево, коли нічна температура стабільно тримається вище нуля. Слід пам'ятати ще одну деталь. Не всі дерева потребують однакового захисту. Молоді яблуні, груші, черешні, абрикоси найбільш чутливі до морозів, тому їх обов'язково треба обмотувати. А ось старі, з товстою корою дерева можуть витримати холод і без обмотки, але навіть їм корисно закрити нижню частину, щоб уникнути пошкодження гризунами. Усе залежить від місця, де росте сад. У відкритому полі вітер сильніший, і обмотка потрібна навіть дорослим деревам. У затишному подвір'ї ж можна обмежитись лише побілкою. Загалом правильна обмотка – то це поєднання турботи, знання та уважності. Не треба купувати дорогі матеріали чи шукати складних способів. Достатньо мати під руками трохи соломи, старий мішок і кілька метрів шпагату. Найважливіше – робити все з розумінням і любов'ю до свого саду. Бо дерево, яке переживе зиму без пошкоджень, навесні віддячить міцним цвітом і щедрим урожаєм. А господар матиме спокій у душі, знаючи, що все зроблено як належить. Наші предки знали про обмотку дерев задовго до появи сучасних матеріалів і навіть садових інструкцій.
У селі, де все робиться своїми руками, не було спеціальних агроволокон чи фабричних стрічок. Була лише солома, мішковина, очерет та досвід поколінь. Тому кожен господар мав свої способи захисту дерев, які передавались як невеличкі секрети від діда до батька, від батька до сина. І в цих простих діях ціла народна наука, випробувана десятками зим. Старі люди завжди казали: солома гріє не тільки хату, а й дерево. Справді, ще за часів, коли садів було мало, кожен стовбур вважався цінністю, особливо яблуня чи груша. Наприкінці осені господар виходив на подвір'я, оглядав дерева і, якщо бачив тонку кору чи молодий саджанець, відразу готував солому. Її зберігали після молотьби в стодолі, і найкращу без полови брали саме для дерев. Обгортали дерева цілими жмутами, часто ще й притискали тонкими лозинами, щоб вітер не розвіяв. У багатьох селах до соломи додавали шар з очерету або кукурудзяних стебел, такі панцирі тримали тепло навіть у 40-градусний мороз. Були й інші способи. Наприклад, у деяких регіонах України, особливо на Поліссі, використовували мох або торішнє сіно. Його щільно притискали до стовбура і перев'язували ликом або мотузкою з конопель. Мох має унікальну властивість: він не лише зберігає тепло, а й пропускає повітря, не даючи кори запаритись. І хоч нині такий матеріал рідко знайдеш, та старі господарі досі згадують, що саме мох рятував сад від тріщин, коли морози були найсильніші. Мішковину, як уже згадувалося, почали широко використовувати всередині минулого століття. У колгоспах і на млинах було вдосталь старих мішків з-під зерна, і господарі швидко зрозуміли, що цей матеріал – чудовий захисник дерев. Мішковина щільна, але дихає, не пропускає вітер. А головне, її легко знайти. З неї робили навіть спеціальні рукави для саджанців, які знімали навесні і зберігали на наступний рік. Дехто просочував мішковину вапняним розчином, казали, що тоді гризуни її не чіпають і вона краще тримає форму. Цікаво, що в кожному селі був свій улюблений матеріал. На півдні, де менше морозів, але часті вітри, більше любили мішковину або очерет. На півночі та в Карпатах перевагу віддавали соломі чи сіна, бо вони легші, дешевші і завжди під руками.
У степових районах, де взимку часто дують сильні морози з поривами вітру, дерева навіть обкладали з північного боку дошками або картоном, а зверху ще накривали солом'яними перев'язками. Це не виглядало гарно, але допомагало зберегти сад до весни. Дехто вважав, що достатньо просто побілити стовбур і не обмотувати. Але практика показала інше. Там, де дерева були захищені соломою або мішковиною, весняні тріщини траплялися рідше, а кора залишалася світлою і здоровою. Багато старих садівників любили казати: «Побілка для краси, обмотка для користі». Цей вислів і нині можна почути на базарах або в розмовах між господарями, коли вони діляться досвідом. У сучасному господарстві часто використовують нові матеріали: агроволокно, спанбонд, крафт-папір, навіть спеціальні термочохли. Вони зручні, легкі, їх можна купити в будь-якому садовому магазині. Проте старі селяни дивляться на це з певною недовірою, бо знають, що не кожен сучасний матеріал справді добрий. Наприклад, синтетика часто затримує вологу, і якщо зима тепла або з відлигами, то кора під нею запарюється. А от солома чи мішковина, навіть якщо намокне, все одно висихає і не шкодить дереву. Це природний матеріал, який не суперечить самому життю дерева. Є й цікаві поєднання старих і нових методів. Деякі господарі обмотують стовбури мішковиною, а зверху обкладають шаром очерету або сухих кукурудзяних листків. Інші кладуть під низ кілька шарів старих газет, а вже потім солому. Це створює додатковий теплоізоляційний ефект. У гірських селах досі можна побачити, як дерева вдягають у старі вовняні светри чи шматки ковдр. Люди кажуть, що так робили ще їхні бабусі, коли не було нічого іншого під руками, і дерева чудово переживали зиму. Звісно, сучасне життя вносить свої зміни. Молоді господарі все частіше користуються готовими наборами для захисту саду, бо так швидше і зручніше. Але багато хто, спробувавши кілька зим поспіль різні матеріали, повертаються до старої доброї соломи. Вона тепла, легка, натуральна і, головне, безкоштовна. Та й у ній є особлива енергетика: запах поля, жнив, сонця. Коли обмотуєш дерево соломою, ніби вкриваєш його частинкою літа, щоб воно не забуло тепло навіть у найсуворішу зиму. У народі кажуть: де солома на дереві, там і життя весною буде.
І справді, ті сади, де господар не полінувався восени пройтися з оберемком соломи, навесні прокидаються першими. Там бруньки зеленіші, цвіт рясніший, а врожай стабільний. Бо дерево відчуває турботу, а земля віддячує працьовитим. У цьому і полягає мудрість наших предків. Вони не шукали складних пояснень, просто робили так, як велів досвід і серце. І саме тому старі методи навіть у 21 столітті залишаються найнадійнішими. Обмотування дерев соломою або мішковиною – це не просто робота, яку треба зробити восени, а ціла система турботи, що показує ставлення господаря до свого саду. Коли ми говоримо про висновки, варто почати з головного. Не існує дрібниць у догляді за деревом. Кожна дія має значення. І коли саджаєш, і коли обрізаєш, і коли вкриваєш на зиму. Бо сад, як і людина, відчуває тепло рук того, хто про нього дбає. І якщо восени не полінуватися, навесні буде легше і врожай кращий. По-перше, обмотку треба сприймати не як обов'язок, а як запоруку майбутнього врожаю. Дерево, що перезимувало без пошкоджень, має міцну кору, живі пагони і сокорух у ньому починається швидше. Це означає, що бруньки розкриються рівномірно, квіти не померзнуть і плоди сформуються правильно. Якщо ж зиму дерево пережило з тріщинами чи підгнилою корою, воно витрачає навесні багато сил на загоєння, і плодоношення затримується або стає слабким. Тому кожна хвилина, витрачена восени на правильну обмотку, повертається сторицею восени наступного року. По-друге, важливо пам'ятати, що навіть найкращий матеріал може бути шкідливим, якщо ним користуватись без розуму. Не можна надто щільно затягувати обмотку, дерево має дихати. Не можна залишати мокру солому або брудну мішковину, це прямий шлях до гнилі. Не можна запізнюватись зі зняттям обмотки навесні, бо під теплими променями сонця кора може почати пріти. Отже, головний секрет не в матеріалі, а в уважності. Як кажуть у народі, не той сад гарний, що посаджений, а той, за яким дивляться. По-третє, не варто економити час чи матеріал. Буває, що господар обмотує тільки нижню частину стовбура, а середину залишає відкритою. Та саме в цій середині часто утворюються морозобоїни, бо вона більше нагрівається вдень і швидше остигає вночі. Тому обмотку краще робити до рівня першої розвилки гілок, а якщо дерево молоде, навіть вище. І ще одна деталь: у місцях, де сильні вітри, обмотку треба зміцнювати, щоб її не зірвало. Добре допомагає легке обв'язування хрест навхрест або фіксація тонкими прутами.
Четверта порада: не забувайте про захист від гризунів. Скільки разів бувало, що дерево начебто добре пережило морози, але навесні біля кореня видно обгризену кору. Таке дерево часто вже не врятувати, тому нижню частину обмотки треба заглиблювати в землю або присипати снігом. Можна також зробити додатковий захисний пояс із колючих гілок – пріс, шипшини, ялівцю чи смородини. Гризуни уникають таких запахів і поверхонь, тож дерево буде спокійніше. Ще одна важлива річ – обмотка має бути чистою й охайною. Це не тільки питання зовнішнього вигляду, а й запорука здоров'я саду. Коли матеріал лежить на землі разом із залишками листя, у ньому заводяться шкідники, грибки, цвіль. Тому після зими стару солому або мішковину краще не залишати, а спалити чи використати для мульчування грядок. Наступної осені варто взяти новий матеріал. Так дерево отримає свіжий одяг, а ви будете впевнені, що під ним не залишилось хвороб. Висновок простий: добрий сад починається з уваги. І якщо подивитись на старі села, то саме там, де господар не лінувався обмотати дерева, сади стоять і досі, дають плоди і радують онуків. Сучасне життя часто змушує нас поспішати, але сад не терпить поспіху. Йому потрібні руки, що працюють не для показу, а з любов'ю. Коли восени повільно, спокійно йдеш уздовж дерев, перевіряєш кожну гілку, пригладжуєш солому на стовбурі, тоді відчуваєш справжнє господарське задоволення. Це ніби розмова з живим створінням, що довіряє тобі своє життя. Тож нехай кожен, хто має сад, не забуває про цей простий, але мудрий звичай. Не треба чекати великих морозів. Робіть все завчасно, поки день ясний і руки ще теплі. Солома, мішковина, мотузка – ось і все, що треба, щоб захистити своє дерево від зими. А навесні, коли сонце пригріє і почне пахнути землею, ви розв'яжете ті перев'язки і побачите живу, чисту, непошкоджену.